Всім привіт! Мене звати Ельза, я співзасновниця освітньої компанії Austrian Study Center, і в сьогоднішньому відео ми обговоримо основні помилки студентів, які переїжджають в Австрію, і як їх уникнути. Перша помилка, яку допускають багато студентів, полягає в тому, що вони починають думати про вступ в австрійські навчальні заклади лише перед закінченням школи або університету, особливо якщо мова йде про магістратуру. Цей підхід неправильний, оскільки процес вступу вимагає часу на підготовку документів для отримання запрошення та подачу документів на студентську візу. Про вибір навчального закладу та готувати документи завчасно у десятому класі для бакалаврату або на передостанньому курсі університету для магістратури, щоб прийняти зважене рішення і рухатись у потрібному напрямку. Друга помилка полягає в недостатньому вивченні вимог конкретного університету заздалегідь. Студентам необхідно дізнатись, які документи потрібні для вступу, як і коли їх подавати, і як їх оформлювати. Наявність атестата чи диплома є важливою, але в кожному університеті можуть бути свої особливості щодо документів і процесу подачі. Ми знаємо всі деталі вступу в усі університети Австрії без виключення, тому залишай заявку для безкоштовної консультації за посиланням під цим відео, і наш менеджер проконсультує тебе з усіх питань. Третя помилка – відсутність графіку вступу. Важливо продумати, в які терміни подавати документи, коли отримувати запрошення з університету і коли подавати документи на студентську візу. Процес переїзду в Австрію займає час і важливо планувати кожний етап завчасно. Наша компанія відома тим, що ми формуємо індивідуальний алгоритм вступу для кожного абітурієнта, зважаючи на бажання, потреби та можливості кожного. Такий особистий підхід та підтримка наших кураторів дозволяє кожному спокійно та гарантовано вступити в бажаний університет та переїхати в нову країну. Четверта помилка, яку роблять багато студентів, полягає в тому, що після досягнення рівня А два в вивченні німецької мови багато хто припиняє її вивчати. Це неправильно, оскільки для навчання на підготовчому відділенні необхідний рівень А два, а в університеті С один. Тому рекомендується продовжувати вивчати мову, щоб мати хорошу мовну базу до моменту приїзду в Австрію і прискорити процес навчання на підготовчому відділенні або в університеті. П'ята помилка – це використання неперевіреної інформації. Ми наполегливо рекомендуємо не перевіряти джерела інформації, зокрема форуми або поради друзів, які можуть бути застарілими або неточними. А також будьте обережними при спілкуванні з іншими людьми, які, так би мовити, допомагають зі вступом.
Часто до нас приходять батьки дітей, які довірились звичайним студентам або недосвідченим компаніям, а вони повністю пропустили всі етапи та дедлайни, через що студент залишився в Україні ще на рік або взагалі не приїхав на навчання. Тому наша рекомендація – використовуйте інформацію лише з перевірених джерел та первинних документів. А найкраще – слідкуйте за нашими соціальними мережами. Там тільки найдостовірніша інформація про вступ та життя в Австрії. Шоста помилка – це відсутність запасного плану дій, а саме відсутність стратегії або запасного варіанту у разі виникнення проблем або затримок в університеті. Наша рекомендація в цьому плані – плануйте можливі сценарії та визначте запасний варіант дій. Сьомою останньою помилкою є твердження про те, що університети Австрії надають гуртожитки кожному студенту. Це не так. Тому помилка студентів полягає у пізньому пошуку і бронюванню гуртожитка, що може призвести до ризику не отримати місце взагалі. Рекомендуємо заздалегідь бронювати гуртожиток, оскільки у деяких з них черга очікування може становити від восьми до дванадцяти місяців. Ми співпрацюємо майже з усіма гуртожитками Австрії, що забезпечує нашим студентам гарантоване отримання місця в бажаному кампусі. Сподобалось наше відео? Став лайк, підписуйся на наш канал та залишай коментар нижче.